Усім привіт, друзі! За кілька днів в Китаї буде свято Весни. Як найбільша культурна подія весняного фестивалю, гала-концерт до свята Весни привертає все більше уваги і в Китаї, і за кордоном. Якраз сьогодні Медіакорпорація проходить четверта репетиція, і як вони готуються, разом подивимося.
На концерті ми побачили, що багато номерів були виконані досконало. Ця репетиція дозволила глибше інтегрувати мистецтво та технології, а актори змогли ще краще проявити свою майстерність. Весь гала-концерт був сповнений відчуттям свята і життєвої енергії. Традицію ушу відтворили в номерах з бойовими мистецтвами. Танцювальні номери інноваційно інтерпретували класичні шедеври. Друзі з різних етнічних груп з усієї країни оспівали красу рідних місць в вокальних композиціях. Репетиція справила справді грандіозне враження.
Як ми бачимо, четверта репетиція гала-концерту до свята Весни пройшла просто ідеально. На цьому концерті будуть пісні, танцювальні номери, традиційна опера і тощо. І, безумовно, обов'язково нам створить чудову атмосферу.